Мої вітання, не дивлячись ні на що, починаємо тільки з гарних новин. За останню добу небайдужі українці, які наближають нашу з вами перемогу, придбали набої, загальна сума 90 тисяч 90 гривень. Та купили 4 акуми для мавіка загальна сума 57 тисяч 200 гривень. Квитанції бачите на екрані. Велика шана і низький уклін кожному хто донатить. А тепер давайте попрацюємо. Вгатили по центру Дніпра, яка була ціль цих нелюдів? Я дуже сумніваюся, що там була якась ціль, але давайте подивимось прильот о по Дніпру. Яка була ціль? «Отака ціль країни Паре проголосувала за виплати грошей українцям для повернення в Україну. Тобто, після закінчення бойових дій українці, які повертатимуться в Україну, зможуть отримати фінансову допомогу від європейських країн. Так, Європа буде давати підзад, я так розумію, всім нашим біженцям. Давайте подивимось, чи буде так, що Європа буде допомагати не там, на місці, де наші люди, а щоб наші люди були у себе вдома. Чи буде таке? Це стосується абсолютно не всіх європейських країн. Давайте з того почнемо. Ця програма буде діяти більш на сім'ї, ніж на поодиноких людей. І це історія про те, що Європа не хоче оплачувати старість нашим людям, які там, які прозивного віку, не хоче до старості їх кормити там. Оплачувати медицину і таке інше. Чи має право в Європа на такі рішення? Звісно, ну а що ні? Україна не є найбільш корумпованою країною світу. Та ви що? А хто ще є? Хто там? Кого ми обігнали? Корупція існує всюди. Ага. За словами Єрмака, деякі люди навмисно масштабують проблему і допомагають сосіянам. Mm. Ну, дивіться, давайте так. Тут треба також розділяти окремо там мухи, а окремо какашки. От давайте розділимо: корупція, там, де дають на лапу для рішення якихось там своїх питань, да, для лобіювання цих питань, це одна історія. І дійсно, можемо тут, там не на першому місці, знаєте, і не найбільша країна в світі під цим показникам. Але те, що у нас. Люди при владі кошти просто мішками, ведрами, е, я не знаю, там, машинами, камазами. То це інша історія. І це, ну, це не про корупцію, це просто про е, те, що вони ну, вирюги. Ну, тобто, отака от історія, розумієте? І ця історія, мені здається, вона масштабніша ніж корупція. Сосіяни планують, що там вони, планують розпочати наступ на півдні України. вважає радник мера Маріуполя Андрющенко. Чи буде наступ на півдні України? На півдні. України наступ. Дивіться, те, що вони будуть хірачити по півдню, так а те, що вони будуть дуже націлені. На військові об'єкти та проти наших хлопців це абсолютно так. Але що стосується піти в наступ ножками, тут дуже великий підсос з ресурсами. Я дуже сумніваюся, що вони його вирішать. Там не тільки підсос з ресурсами, там підсос з головним мозком у людей. розумієте, в чому справа, і там також питання це не вирішиться вже ніколи. Україна це читали, значить, ми не хочемо затягувати цю війну і повинні якнайшвидше прийти до миру. Президент Зеленський також додав, що детальний мирний план буде готовий цього року. Два питання: перше: чи готовий буде до кінця року мирний план? Який давайте так буде затверджено? І це найголовніше, бо таких планів може бути знаєте, скільки. Крайній строк підготовки цього плану і навіть його пророботки вже з іншою стороною отих довбоюбів, це 8-й-9 місяць цього року. Серпень-вересень. І ми, до речі, з вами. Про серпень щось казали. Хто пам'ятає, у кого все нормально з пам'яттю, Будь ласка, напишіть в коментарях. Щось я про серпень вже таки бачила. Мені здається. А, так, типа це робочий якийсь план буде не пізніше серпень-вересень. Чи буде узгоджено мир по цьому плану до кінця цього року? Тисячу гривень донат молодці. До кінця цього року хер вам, а не мир. Да? Ну нічого, знаєте, з одного боку карти показують, що ще, ще чекайте, почекайте, а з іншого боку, карта миру ось так вона виглядає, якщо що, вона вже випадає не 8, 10, 15 в колоді, ну, типу там, не, ти хір знає, коли. А вона вже випадає: 1, 2, 3, 4, 5, 6. Тобто, вже ближче і ближче і ближче. Дай Боже. Дай Боже, щоб вони там всі перевернулися. Значить далі поїхали. Восени Україна почне обмін інформацією про рахунки своїх громадян з ЄС. ДПС отримає інформацію про стан банківських рахунків резидентів України за кордоном. Обмін інформацією розпочнеться зі 115 країнами. Чи буде те, що написано, чи будуть знати наші прорахунки, про стан рахунків рахунків наших за кордоном? Так, да, це не обговорюється. Так, так, стовідсотково так. Бачите, як виглядає відповідь стовідсотково так. Так, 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 однозначно, так. Да. Для чого це робиться? Не впевнена, що я зможу сформулювати. Ну, давайте спробуємо. Для чого це робиться? Це робиться для того, щоб не платити коштів там. Кому не платити? Кому не платити? Щоб Євросоюз там менше платив кош, або будуть якісь заборони чи якісь 100 гривень донат. Давайте народ, давайте так. Хто ну трошки розумніший, ніж я, а такі люди 100% є. Е -е, розшифруйте, будь ласка, це щоб не платити кошти там. Ну, тобто, за кордоном. Хто які кошти там може платити цією всією штукою, яка буде введена, допомагайте, дякую.